Вітаю, друзі! Сьогодні знову дивився перелік міжнародних свят. Майже кожен день якесь правильне, розумне свято. От, наприклад, сьогодні День героїв, борців з тоталітарними режимами. Героїв шануємо, бо герої боролися з тоталітарними режимами. А тоталітарні режими не зменшуються. Кількість їх, в всякому разі. І сила. Щось згадався анекдот совітської доби. Як КДБ взяло сантехніка, бо він казав, що треба змінювати систему. Вони поміркували правильно, бо він казав про зміну системи. Правда, мав на увазі тоді зміну тільки сантехнічної системи. Змінювати треба світову систему, щоб не було тих сраних тоталітарних режимів, держав воєнних, які б воювали, хіба й воюють. А це можна тільки хірургічними методами. Видалити їх їхніми ж методами. Знищити. Інакше не можна робити нічого. Тоді будемо співати пісеньки, які я люблю. А калина розцвіла ніжним білим цвітом. Файна. Та я дівчинонька була. Та й будуть тоді і дівчатка, і калина, і все решта. Все.